Вже мали дві серії про зчеплення Yamaha, але отримав сьогодні чергову іграшку і знов не можу пройти повз це. Джитрівська корзина, яка насправді це зроблена фірмою Hinson. Ось вона, ця красуня. І, власне, коротеньке відео про те, як ми його маємо поставити. Тобто, маємо в комплекті, бачимо, що прижимна пластина, ряд болтів, власне, сама корзина, але відсутня шестерня наружна. Ось вона, і відсутня шестерня внутрішня. Внутрішню треба випресувати, наружну треба зняти та разом з гумовими ущільнювачами, ну, буфери, так би мовити, які цю корзину ізолюють від шестерні і завдяки чому зглажується навантаження при перемиканні передач та при приземленні. То ось саме таким чином ми маємо діяти. Тобто просто тупо взяти болгарку і зрізати ці заклепки. Частину я зрізав, частину зараз зріжу і розберу, і далі покажу. Так, процес болгаринга завершений. Далі відкриваємо цю фігню. Консерву. Одною рукою, бо друга тримає телефон. Консерву вскрили і бачимо таку картину. Гумові демпфери і шестерня. Знімаємо, все миємо. Так, дуже незручно це робити. Зараз, може, я покладу телефон на... О! Чудово. Ну, воно щільно тримається, воно і має бути щільним для того, щоб тут посадка досить щільна, і відповідно ще і гумові ці вставки також тримають, тому з двох боків одночасно буде простіше. Зняли. І таким чином ми маємо ось корзину. Зараз за допомогою преса дістанемо цю шестерню, а це все помиється і будемо збирати. Пішло на прес. Так, підібрав я відповідну трубу.
Вперся пальцем і тупо починаю видавлювати. Сказати, що там щось є, якийсь тиск скажений, то його нема. Але це і погано. Чому я це показую вам? Бо я вже людина досвідчена в поганому сенсі цього слова. І досить часто бачив проблеми з посадкою цієї шестерні. Бачимо зубчасту таку частину, яка входить у відповідну зубчасту частину корзини. Коли ми будемо монтувати, перше, що треба зробити, коефіцієнт температурного розширення алюмінію більший, ніж в сталюки. Не можна просто тупо взяти і на холодно його там чавити, тому що воно просто зніме шар алюмінію і ослабить посадку. Тому алюміній треба прогріти, щоб він розширився. І по-друге, я рекомендую використовувати фіксатор жорсткої фіксації, тобто великої сили, який буде про всяк випадок також допомагати втримувати цю шестерню. Бо я кажу, я бачив неодноразово, що ці шестерні там люфтять, потім їх там чіпляють на локтайт, на що завгодно. Друга проблема, зараз покажу. Ось в мене є така указка по фамілії Викрутка. Бачимо всередині два слайдера. Один і другий. Вони також прослабляються і також починають там бігати або вилітати. Їх також треба контролювати, щоб вони були на місці і були плотно сиділи. Ось я їх чіпаю, бачу, що, по-перше, вони на місці. По-друге, вони нікуди не втікають. А по-третє, я брав, коли я бачив, що люфтить слайдер, я його забивав глибше. Ось в ту зону, де ми бачимо, вона вільна. І додавав ще третій. Так воно працювало. І так воно десь і вмерло, я не знаю навіть де. То це також такий нюанс, на який потрібно звертати увагу. Тому зараз я візьму нову корзину і далі продовжу вам показувати ці приколи. Так, бачимо балончик з газом. Ну, для чого я його купляв? Взагалі, план був такий: якщо я спіймаю Путіна, я буду підсмажувати йому яйця. Але в зв'язку з тим, що він далеко і ховається від мене, А балончик треба якось використовувати. То я знайшов йому таке використання. Таким чином ми прогріваємо алюмінієву частину, щоб вона розширилась. Шестерня вже помазана герметиком сильної фіксації. Я думаю, цього вже досить, бо гріє воно дуже швидко. І ми потихеньку, потрошки починаємо встановлювати. Зусилля досить таки велике. Це добре, але це трохи лякає. Ну, так скажемо, тонни 2,5-3. Все. Зупиняємось на цьому. Знімаємо корзину. Бачимо залишки герметика. Вийшли. Шестерня сіла. Але чи повністю вона сіла? Я думаю, да. Але про всяк випадок я зараз ще трошки проконтролюю це. Ще раз, ще раз додавлю, бо мені потрібно впевнитись, що все окей. Тому ще раз ми складаємо ту саму етажерку. Підбираємо якогось пальця. Ага, ось палець. Все чітко. Дамо трохи ще раз тиск. Ну, це вже тонн 5. Думаю, що досить.
Думаю, що досить і все окей. Так, добре. Пішли. Наступний нюанс. Ми маємо ці гумові буфери. І якщо ви бачите, можна встановити один так, а другий, наприклад, ось так. Да? Тобто може бути по товщині. Ця частина в цю сторону може дивитись, товста, або в цю сторону, в який бік вона має дивитись. Якщо ви провтикали, а я не провтикав, ось я зняв і поклав так. Тобто я розумію, що бачимо, як буфер буде стояти ось так. Але чому так? Тому що коли корзина крутиться, вона у нас буде розташована ось таким чином. Колінчастий вал крутиться в цей бік. Корзина буде крутитись в цей бік. Так? Тобто вона буде крутитись ось так, в цьому напряму. І відповідно, при ривках, коли ви даєте, відкриваєте ручку газу, то з цього боку буде йти тиск. Тому з боку, де більший тиск, має стояти товща частина, більш товста частина цього буферу. І так я і встановлюю. Так, зараз в мене є тут чудова підставка, називається Kickstarter. Покладемо і можемо це робити обома руками. Ну, досить такі, ну, це добре, що вони щільні, продаються нові такі. Якщо ці оригінальні цілі, то можна їх не замінювати. Але якщо маєте бажання, то є комплекти, можете їх придбати окремо також. До речі, є не лише оригінал, афтермаркет також є ці штуки. Далі маємо цю пластинку і ми бачимо, Ось тут є навіть спеціальна така вибірка для того, щоб вкрутити і закліпати. Але це класно, але не надійно. Надійно у нас ось що надійно. Фіксатор французький жорсткої фіксації. Або він, або Данділ. Данділ штатівський, досить якісний фіксатор. А ми зараз вичавлюємо залишки, бо на цьому вже зібрано десь 3-4 двигуни. І наступний двигун збирати нема з чого. Будемо купляти завтра. Так, і мажемо. Особливо багато немає сенсу, будемо відверті, в нього така ступінь фіксації дуже потужна. Тобто, ну, взагалі, якщо там книжка пише, то треба всю різьбову частину, але за досвідом я вам скажу одразу, що це працює дуже добре. І вкручуємо. Спочатку треба їх всіх наживити, потім закрутимо, а потім вже візьмемо і чимось його розкліпаємо. Але в цілому воно ніколи не викручувалося, якщо на фіксаторі. Так, ось така картина. Швиденько його зажимаємо. Чому швиденько? Бо час йде. А ще треба піти на прогулянку, випити каву, трохи пошаритись. Після тренування болять м'язі, болить нога ця. Ну, взагалі-то це добре, що вона існує, враховуючи обставини, які зараз в країні. Але погано, що вона болить. Бо в неї, як вона мені каже, артроз. Артроз – це така штука, яка не дозволяє тобі нормально ходити і отримувати задоволення від цього процесу. Так, все. Залишається Ось що залишається. Чудова штука по фамілії Intertool. І ми, відповідно, зараз заб'ємо цю частину. І в цілому ми маємо ось таку корзину. Це станом на зараз, якщо не найкраще, то одне з найкращих надбань людства в царині спортивних мотоциклів. А взагалі-то, мабуть, що це є найкращим витвір мистецтва. Це була така болванка, яку розплющує прес, багато-багато, дуже багатотонний. Він ущільнює структуру, потім заходить фрезерний станок ЧПУшний і просто все це згризає, і залишається ось така частина, дуже щільна. Потім п'ятикратне анодування. Це щільне п'ятикратне захисне анодування. Саме Hinson робить п'ятикратне анодування. Досить, досить, досить це потужна, надійна, професійна штука. І будьте впевнені, в найкращих мотоциклах світу стоїть саме ця частина. А безпосередньо ця корзина буде стояти ось в цьому двигуні VR 450, який я в свою чергу вважаю, що це, мабуть, найнадійніший, найкращий двигун серед усіх, які були випущені. На цьому все. Дякую за увагу. Приймайте цю інформацію до відома.